Бути сміливою в ідеях. Не просто жінка, а фея. Хто ти в суспільстві важливо. Зовнішній вигляд цнотливо, тільки не надто сіра, без перебільшення мила. Бути на голову вище, горда на доларів тища. Не ти не маєш жалітись, не твоя тема злитись, прокачані преси скіли і затишок в домі зведи. Ти маєш усе встигати. Ти ж жінка, а значить мати. Дітей в пелюшки загорнула, пилинки з оселі здула, себе привела до ладу, гостям ти, звичайно, рада. Не треба позаду пастися, але з чоловіком ти киця. В суспільстві будь тиха, як мишка, кар'єра ніяк не про ліжка. Транжирство не краща риса, люби себе від неба до тиси. Дівчата, а може досить? Правда води не попросить, тренінги тут недоречні, дах вже й подавно зносить. Послухай, мила жінка, поради не буде як треба. Якби джакузі і пінка й задовольняли б потреби, маємо ясно бачити, чути не ретранслятори, внутрішні цілісні датчики, налаштувавши вібрацію власного потягу. Смак до життя без натяків, там, де гориш зсередини, а зовні не стягнені батоги. Спитай себе, мила, пошепки, а можеш кричати римами? Чого ти хочеш, любонька? Які бажання стримала? Хочу просто на волю. Від диких порад, як треба, від вічних, можливо, потім, знищених страждань до неба. А є у списку свобода. Жіноча така, грайлива, як дике лоша у полі. Я ж так свободу любила, і що защемило в грудях, і ехом притиснуло скроні. Я просто жінкою буду, з материнського теплого лону, оспівану родом жадану, тим самим дівчан з дитинства, у справжньості з власних станів, собою написане дійство. Я просто жінкою буду, в любові, в потугах землею, у водах, вогні і бурі, а поруч стоятимуть люди, мої, моє життєве попурі.